Добрий день, вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас буде другий звіт по моєму проєкту декоративному. Саме я взяла косметику, яка в мене або найстаріша в колекції, або просто яку я хочу закінчити поскоріше, і використовую. Але, якщо чесно, <laughs> цей проєкт у мене якийсь не дуже вдалий, в мене не дуже гарні результати, якось колекція поповнюється новою продукцією, і до неї більше рука тягнеться, і якось, знаєте, змушувати себе і вже прям через силу там якось сильно не хочеться. Так, ото як є настрій, то візьму щось з цього проєкту, ну, з цих засобів немає, такого бажання не беру. Ну, якось так. Тому, ну, не знаю, чи продовжувати його, чи ні, побачимо. Але вже ж цей звіт зніму, покажу, що в мене тут і як. Так, отже, давайте спочатку почнемо з основних засобів, які й далі у нас залишаються в проєкті. Побачимо, які результати, і посводчимо, щоб згадати, що в нас тут по відтінках. Так, ну давайте ось так, як лежить, так і будемо. По-перше, ось така помада фаберліковська. Це в нас напівматова. В мене її насправді не так уже й багато. Ось де скільки. Ось де відтінок. Ну, такий гарний осінній, я б сказала. Результати є зовсім невеликі. Ось де оце попередня відмітка червона, синя, це зараз це скільки використала. Вибачаюсь за <laughs> манікюр, не було часу сьогодні зробити, а прибиралась, стиралась, так як світло в нас сьогодні більш-менш не так сильно вимикають, тому у мене відразу прибирання, все, то трішки лак позлазив, вже ж вибачайте. Так, далі. Далі ось така також фаберліковська помада червона. Тут також не дуже багато її насправді. Але так як це такий відтінок не на кожен день, то дуже, дуже повільно розходується, але також ось маленький результат є.
Далі ось така, також фаберліковська. Я вже не пам'ятаю, як то вони називаються, і це насправді вже і не важливо. Ну, трішки використовую, але відтінок не дуже такий вдалий, він світлий і він вибілює губи. Ось такий. Я його змішувала з іншими відтінками, таке комбо виходило. Результат дуже незначний, тому я навіть відмітку не ставила. Так, ось такий помада олівець, також фаберліковський. Ну, тут прям дуже багато продукту ще. Ну, він майже новий. І відтінок такий, як сказати, він гарний. Але ось якось, знаєте, ну, часто я якось не можу такими відтінками користуватись, хоча мені подобається. Але от не знаю, якийсь він занадто такий прям яскравий. Так, результату також майже немає, тому відмітки не ставила. Блиск для губ фаберліковський. Так, він трішки підтікає. Я знайшла ось оцей дозатор, той, який я вийняла. У мами колись такий також був блиск, і в неї залишилась ця пляшечка. Я взяла там дозатор, поставила собі. Тепер вже нормально користуватись. Ось такий він. Так, на вагах 11 грам як було, так і залишилось. Ну, я трішки використовувала, але не так уже й багато, щоб вага змінилася. Для губ це все. Далі ось такі тіні олівець фаберліковські. Такий відтінок, ну, відтінок гарний, вони такі прям блискучі. Але також часто не покористуєшся, я такі макіяжі не роблю майже, дуже рідко, тому розхід дуже мінімальний. І так, ага, відмітку також не ставила, тому що нічого не змінилось. Ось такий олівець, я б сказала, навіть підводка маркер, це Avon.
Графіка називається. Це, можна сказати, не так давно новинкою була в компанії, ось такий білий. Просто взяла його у використання, тому що він, як сказати, він інколи плішивить, коли фарбуєш, ну, робиш стрілочки, тому хочеться вивести мені з колекції цю підводочку, тому взяла в проект. Ну, поки що рисує, тому залишається. Далі ось такий чорний олівчик, він вже в мене дуже старий. Це від Eveline. Ну, просто чорний олівчик, він не стійкий, дуже гарно стирається. Тому користуюсь. Так, по ньому також відмітка не змінилась. Якось я влітку користуюсь чимось більш стійким. Тіні від Ламель для брів, це тіні, ось такі. Я робила фото, але не робила нове фото з результатами, тому що їх немає. Я скажу чесно, я цими тінями <laughs> ні разу не користувалася від минулого звіту, тому якось так. Ага, і ось такий BB крем флюїд від Avenir Cosmetics. Насправді не дуже багато тут уже залишається продукту. На вагах 35 грамів. Ну, це ж, звичайно, враховуємо упаковку, а в тому звіті 36 було. Але я також трішки була покористувалася, потім якось закинула. Потрібно буде, хочу взяти її на початку місяця в нову косметичку і нарешті добити цей флюїд, думаю, у мене вийде. Так, і два продукти ще, які вибувають з проекту. Перше, це ось така палетка від Ламель, це палетка помад. Ось такі відтінки. Свотчі робити не буду, так як вона вже вибуває. А вибуває чому? Тому що, ну, взагалі мені ця палетка якось перестала подобатись, як вона на губах сидить. Ну, і такий аромат у неї цей акварельний. А тепер ще я почала й наносити, і така горіч на губах залишається. Зрозуміла, що ці помади, напевно, все вже пропали вони, тому я їх викидаю, цю палетку. Вона в мене з 2018 року, вже давно, пора її викинути, і все, я її викидаю, не потрібна вона мені.
І ось такий коректор ліловий від Faberlic. Також я його розрізала, щоб подивитися, скільки тут зовсім трішки залишилось. І також вже я буду викидувати цей засіб, так як ну, не дуже то я ним вже й користуюся, і я понюхала його, і мені аромат уже якось не подобається, тому також вже на своє обличчя наносити не буду. Все, я вже оці два продукти викидаю, тому, можна сказати, мінус два продукти в проєкті. Ну, я буду так вважати, що ось цей коректор я, можна сказати, використала. Ну, тут реально залишилось, ну, вже дуже мало, а було скільки, тому цей засіб я буду вважати, що я закінчила. Ну, а цей, звичайно, цю палетку ні. Тут іще дуже багато продуктів було. Хоча, ну, видно, що користувалася, але, ну, ось так. Ось такий другий звіт. Побачимо, якщо будуть якісь результати, то я іще зніму один звіт. Якщо не буде, то знімати нічого не буду, просто закрию проєкт і все. Пишіть вашу думку щодо моїх результатів. Буде дуже цікаво дізнатися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і побачимось вже в наступному відео. Всім величезне дякую, що ви зі мною, що ви підтримуєте мене. Мені це прям дуже-дуже важливо. І до нових зустрічей. Всім па-па!